Куртки сорту екстра.
Бончук Танюша забирає.
Вага мішечка десять кілограмів за три тисячі гривень.
Танюш, робіть скрін, плюсаніть, коли зробите.
Така класна, теплесенька, чоловіча курточка, розмір сто шістдесят чотири.
Зараз. Куди?
З капюшончиком.
Оп. Що мало сюди? Що зрозуміло?
Ще одна чоловіча осіння курточка.
Танюш, робіть скрін, плюсаніть, коли зробите. Ось так. Бончук.
Розмір тридцять вісім.
Да, Бончук Танюша.
Така жіноча з капюшончиком.
Номерочок закріплений нуль дев'яносто сім сімсот сорок вісім п'ятдесят вісім.
Розмір сорок чотири.
Ціна мішечка тисяча триста п'ятдесят, якщо берете один.
Жіноча двостороння курточка великого розміру.
Якщо три, ціна буде до тисячі двохсот за мішечок. Є тут, бачите.
Чоловіча з капюшоном.
Давай. Наступний мішечок тисяча триста п'ятдесят.
Розмір Елька.
Ось така краса. Ой, там рожевий тедік.
Жіноча.
Диви.
І Джек Вульфський знизу.
Розмір сорок вісім.
Чоловіча.
Така легенька осіння курточка жіноча.
Не очень, голубенька.
Розмір М.
Ох. Що це?
Ну, як окей.
Ще одна жіноча.
Чоловіча, да?
Розмір тридцять вісім.
О, дивіться, флісова вітровка.
Ну, така зверху як світер.
Легесенька жіноча.
Така, ну,
Дівчата,
Розмір М.
велика.
хлопці, це перший плюс другий сорт переважає перший.
Така
Джек
Вульфський.
чоловіча.
Вульфський, дивіться, тут погано ось лапкаться.
Розмір С.
З тедіком.
тисяча триста п'ятдесят. Знову як курточка.
Жіноча тепла курточка з капюшончиком.
Ой, це круто.
Федорова забирає.
Це дуже гарно.
Розмір
Дівчата, можна запитати, а скільки за пересилку на пошті за такий мішечок?
Е, Елька. Така довга, як як пальто.
сто п'ятдесят двісті гривень.
Це все залежно, чи ви накладеним
Максимум.
Чоловіча зимова курточка.
платежем, якою ви поштою. Якщо Укр, то дешевше, якщо Нова, то дорожче. Хоча мені здається, що зараз
Розмір ікс ель.
Зараз ну, плюс-мінус однаково.
однаково.
Федорова. Ой!
Чоловіча осіння.
Взуття.
Федорова Сніжана, зробіть скрін, поставте плюсик, коли зробите.
Розмір М. Така чоловіча.
Дякую, гарно. Ну, що ти?
Тепленька курточка.
Ні.
Розмір Елька.
Що не встигли? Не встигли, нічого страшного, зараз буде наступний кульочок.
Жіноче пальто. Тепленьке зимове.
Сніжана, добре, бачу.
Розмір Елька.
Нагадаю, якщо вам хтось пише, то не ми. Ми перші нікому не пишемо.
Осіння чоловіча.
Хтось написав, блокуйте, то аферист. Другий номер я закріпила нуль дев'яносто сім сімсот сорок вісім п'ятдесят вісім.
Розмір ікс ель. І остання чоловіча куртка.
Тільки туди пишіть ви перші на протязі десяти хвилинок.
Розмір ікс ель.
А пишіть, потім повертайтеся до нас на ефір.
Нагадую, що були куртки сорту екстра, вага мішечка десять кілограмів за три тисячі гривень.
Телеграм або Вайбер.